Пропонуємо сьогодні подихати так, наче ми малюємо квадрат. Уявіть якийсь квадрат. Якого він кольору буде в тебе?
Е, зелений.
У мене буде чорний сьогодні. Випрямляйте спинку, так от втягуйте її все, ой, дуже гарно, всередину. І ми можемо прямо брати ручкою, правою, це права у нас, малювати. Угу. Давай одну ручку виберемо, щоб малювати. Молодець. Я, може, знизу буду таку точку зробила. І вдих. Ми ведемо лінію нагору, видих в сторону. Да. Вдих вниз. І в сторону ми завершили. Можна прикрити очі, уявляти, як ми малюємо, вдих піднімати, видих в сторону. Наступний вдих опускати, видих в сторону. Будь-яка сторона, немає різниці. Одна полосочка, да, лінія – це вдих, якась інша наступна – це видих, знову це вдих і знову це видих. Скільки ж у нас циклів дихання виходить, щоб намалювати один такий квадрат?
Два.
Два. Цикл дихання вдих і видих. Давайте покладемо ручки. Пам'ятаємо, що в нас груди розкриті і красиві. Так. Прикриємо очі. Давайте таких, такий один квадрат намалюємо. Давай. Все. Сідайте рівненько, прикривайте очі. Хочете малюйте пальчиком, хочете тільки уявляйте це. Поїхали. Ми робимо вдих, малюємо і видих. Вдих і видих. І потихеньку відкривайте очі і можете робити таку практику, коли вам треба заспокоїтися, може заснути. Або, може, ви чимось засмучені. До речі, в мене квадрат вийшов чорний, але тільки полосочки чорні, а всередині він пустий. Піду намалюю квадрат і гарно його заштрихую фломастерами чи олівцями. Тому треба подумати.
А це ідея.
Давай.